Божі слова на кожен день. Божа робота в країні великого червоного дракона чудова й незбагненна. Він удосконалить одну громаду людей і вижене деяких інших, бо в церкві є всякі люди. Є ті, хто любить істину, і ті, хто не любить. Є ті, хто переживає Божу роботу, і ті, хто ні. Є ті, хто виконує свій обов'язок, і ті, хто не виконує. Є ті, хто свідчить про Бога, і ті, хто не свідчить. І частина з них є невіруючими й лихими людьми, і вони точно будуть вигнані. Якщо в тебе немає ясного знання про Божу роботу, то ти будеш негативно налаштованим. Це тому, що Божу роботу можна побачити лише в меншості людей. У цей час стане ясно, хто насправді любить Бога, а хто ні. Ті, хто насправді любить Бога, мають роботу Святого Духа, тоді як ті, хто насправді не любить Його, будуть виявлені через кожний етап його роботи. Вони стануть тими, хто має бути вигнаний. Ці люди будуть виявлені в ході роботи завоювання, і це люди, які не мають цінності для того, щоб їх удосконалювати. Ті, хто був удосконалений, були здобуті Богом у всій своїй повноті та здатні любити Бога, як Петро. Ті, хто був завойований, не мають спонтанної любові, а мають тільки пасивну, і вони змушені любити Бога. Спонтанна любов розвивається через розуміння, отримане через практичний досвід. Ця любов займає серце людини та робить її добровільно відданою Богові. Божі слова стають її основою, і людина здатна страждати за Бога. Звісно, все це має той, хто був удосконалений Богом. Якщо ти лише прагнеш бути завойованим, то ти не можеш свідчити про Бога. Якби Бог досягнув своєї мети спасіння тільки через завоювання людей, то етап прислужників завершив би справу.
Однак завоювання людей не є кінцевою метою Бога, а його справжня мета – вдосконалити людей. Тож не кажи, що ця стадія є роботою завоювання, а кажи, що це робота вдосконалення та виганяння. Деякі люди не були завойовані повністю, і в ході їх завоювання громада людей буде вдосконалена. Ці дві частини роботи виконуються злагоджено. Навіть за такий тривалий період роботи люди не пішли, і це показує, що мету завоювання досягнуто. Це факт завойованості. Очищення потрібні не для того, щоб бути завойованим, а для того, щоб бути вдосконаленим. Без очищень людей не можна було б удосконалити. Тож очищення справді цінні. Сьогодні вдосконалюється та здобувається одна громада людей. Усі десять благословень, згадані раніше, були спрямовані на тих, хто був удосконалений. Усе, що стосується зміни образу на землі, спрямоване на тих, хто був удосконалений. Ті, хто не був удосконалений, не гідні отримати обіцянки Бога.